Добрий день! Вас вітає Центр сертифікованого навчання «Проком». Сьогодні ми подивимося, як швидко можна знайти документи, які пов'язані з певним товаром або контрагентом. Дуже часто таке трапляється, що нам необхідно знайти якісь договори, якісь проплати, пов'язані з конкретним контрагентом, або подивитися, що відбувається з якимось конкретним типом, видом номенклатури. Відповідно, а як це зробити швидко і легко в BAS управління торгівлею 3.5. Отже, почнемо з пошуку документів за певним контрагентом. Найлегше це зробити за допомогою карточки контрагента або нашого партнера. Переходимо в НДІ адміністрування, НДІ і партнери, довідник партнери. В цьому довіднику ми бачимо наших партнерів, які зареєстровані, і хочемо подивитися, наприклад, які документи у нас є за певним партнером. Відкриваємо карточку партнера і бачимо наші документи. Гіперпосилання на горі карточки, документи. І ось тут ми бачимо всі документи, які у нас проведені за цим партнером. Ми можемо перейти в цей документ і подивитися, що відбувалося. Наприклад, реалізація товарів і послуг. Подивитися, які, власне, товари ми йому продавали. А далі ми можемо подивитися документи за певними типами. Зараз у мене стоїть відбір тільки документи реалізації, тобто реалізація товарів і послуг. Якщо я обираю всі варіанти документів, зберегти і ще раз сформувати, то відповідно ми бачимо всі документи, в яких фігурував саме цей наш партнер. Відповідно, як завжди, можемо одібрати за певний період часу і так само регулювати, які документи нам потрібні. Тобто, якщо цікавить нас, ми можемо для цього партнера відібрати, скільки товарів і коли ми йому продавали, які надходження і коли ми від нього отримували, і так далі. Наступне, про що ми говоримо, це як відібрати, що у нас відбувалося, всю інформацію за певною номенклатурною позицією. В принципі, це можна зробити або через продажі, наприклад, якщо нас цікавить документи продажу, де ми можемо відібрати, наприклад, через звіти з продажів і валовий прибуток за певною номенклатурою. Так само ми можемо подивитися, які у нас рухи по складах були за певним товаром. Але найзручніше, по більш повну інформацію з одного місця ми можемо отримати знову ж таки через довідники, в даному випадку НДІ адміністрування, НДІ номенклатура. І ось тут обираємо ту номенклатурну позицію, яка нас цікавить. Можемо скористатися, як завжди, пошуком. Відкриваємо карточку номенклатури для цієї позиції. І ось тут у нас є перелік всіх звітів. Наприклад, ми можемо подивитися рухи товарів в організації. Чим це зручно? Це зручно тим, що всі звіти, пов'язані з однією номенклатурною позицією, ми бачимо в одному місці. Зверніть увагу, що якщо у нас є ця позиція має характеристики номенклатури, в даному випадку для нашої булочки це вид начинки, яка використовується, да? То всі ці характеристики номенклатури будуть також в цьому звіті відображені. Так само ми можемо подивитися, наприклад, що залишки доступність, чи є у нас цей товар в залишках. Так, є, де. Що відбувається? Да? Можливо, там щось зарезервовано, можливо, ми очікуємо надходження або запланована продаж. Тобто вся інформація, всі звіти, які ми могли б відшукати за різними розділами, ми так само можемо отримати до них доступ одночасно з карточки номенклатури. Таким чином, ми швидко і легко отримаємо доступ до інформації як за номенклатурною позицією, так і стосовно документів контрагенту з відповідних довідників в системі через НДІ та адміністрування, НДІ і, відповідно, довідник номенклатури або довідник партнеру дає нам доступ до документів за відповідними позиціями.